Hallo, ich freue mich, Sie aus meinem Handarbeitskanal begrüßen zu dürfen. Mein Name ist Jelena. Доброго дня! Рада вас вітати на своєму каналі. Мене звати Олена. Ну що, ви бачите знайому вам вже доріжку. Це є біля Grundschule. Я повертаюся вже з Kindergarten, відвела Артема. У нас дощ, я під зонт, під парасолькою. Ось. <clears throat> Повертаюся вже додому і вирішила відзняти трошечки кусочок тижневого влогу. Знаєте, що я вирішила? Ви мені потім у коментарях напишіть. Якщо я буду спілкуватися не тільки українською мовою, а, ну, наприклад, для початку вітатися німецькою мовою, бо я її вчу, вчу, а практики розмови в мене нема. Ну, <laughs> з ким мені вдома розмовляти? Нема з ким. Я сиджу ще у декретній відпустці, вийти на роботу поки що змоги нема, але вже хотілося б щось десь, хоча б там пару часиків. Ось. Ну, сьогодні вроді як останній день дощів, а потім, може, буде тепло. Я в'яжу, я тут хочу, от стала під деревом, я хочу зараз дознімати трошечки влог та, може, вам школу показати, не знаю, та зняти рілс <laughs> для своєї сторінки в Інстаграм. Зараз я йшла, хотіла записати Артема до стоматолога. І, знаєте, я ось йду і думаю, ну, треба скласти речення. Що це я там хочу записати мого сина до лікаря. Він має дирку невеличку у зубі, і тому треба. І майже сама склала речення. Я у перекладач тільки піддивилася, ну, будову ці zum, bei, einem <laughs> і так далі. А, і я ще забула, як буде записатися до лікаря. Einem Termin mit bei einem Arzt vereinbaren. Підійшла до стоматології, а там така стоматологія, один вход і напроти інший вход. І я бачу, що, ну, темно, ніхто ніде не працює, хоча вони до цього працювали з 8 ранку. Нікого нема. І заходить робітниця, ну, сестра, мабуть, чи вона на ресепшені, по-моєму, працює, ну, неважно. Заходить, <laughs> відкриває з тієї сторони двері, а потім йде до мене, відкриває і каже: wir ну, sprechen schnell, <laughs> каже быстро. Wir schließen 9 Uhr. Окей, ну, я зрозуміла, що він не відкривається о 9 ранку. Це я думаю, ну, значить, щось в мене в пам'яті все ж таки <laughs> відкладається, і я не зовсім безнадійна. І є шанс хоча б елементарні якесь таке спілкування вивчити, а там вже буде практика, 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 практика і ще раз практика. По поводу моїх продвижень, я пізніше підключуся вам на столі і все покажу. Ну добре, я вам бажаю гарного дня, а я познімаю трошки Reels. Ну що, ось і скінчилося літо у Німеччині, хоча сьогодні ще тільки 29 серпня, але у нас дощі вже другий день, як бачите, небо усе затягнуто тучами, і сонечко, можливо, буде завтра, а можливо і не буде. І ось такий вигляд я тепер буду мати до зими. І у мене таке відчуття, що я живу не у Німеччині, а десь там у Великобританії, де постійно йдуть дощі і холодно. Ось такі справи. Гарного вам дня. А я йду, до речі, зараз до лікаря, до стоматолога записати Артема. Це школа. Це школа Де діти вчаться з 5 по 9, кажеться, клас, а 10 та 11 вони вже в іншому місці. Тут такої старшої школи нема. Треба ось записати Артема до лікаря. Йду по дорозі і вивчаю фразу. Як це там? Hallo, ich möchte meinen Sohn einem Termin mit beinem Arzt vereinbaren. <laughs> Це я сказала, я хочу записати свого сина до лікаря. А щоб сказати, у нього дирка в зубі, er hat Loch in Zähne. Ось так. Усім привіт! <laughs> Трохи незвична локація, так? Це окраїна Ерольцгайма. І я йду до магазину. Я вже Артема відвела до дитячого садочка. Зайшла в Росман, купила эти, <clears throat> як вони на українській мові, ну, конвертики такі для листів. Тому що з джоб-центром прийшов лист з моїми розрахунками на рік чи на півроку, я вже не пам'ятаю. І там був лист напечатаний для Deutsche Radio. У мене питання. Чому Джоб-центр самостійно не може відправити напечатаний лист? Чому вони присилають його мені, щоб я його сама відправила? Ну, не знаю, ну, можливо, щоб я знала, прочитала, що вони то відправили. Ну, не знаю. <laughs> Не знаю, мене це дивує. Ну, там напечатаний адрес, все. Мені тільки конвертик з віконцем потрібно купити і відправити все. Ну, ще марку можна. Марка повинна бути, мабуть. Але пошта працює з 9 години, і тому я зараз йду до Lidl.
Усім привіт! Так, зараз я вам хочу показати, які в мене продвиження є, що я в'яжу. Перше, це худі для Артема. Все ще в'яжу регланну лінію. Ось, не те, щось він так не складається. Там ще трошечки залишилося, і може вже на цьому тижні буду розділяти на тіло та рукава. Ось. Також я продовжу в'язати шапку для Юлі. Ось я зробила вже перший відворот. І так, ще резинкою 1 на 1 треба пров'язати 7 см. У мене ось так. Далі в'яжу мінівен з ялинкою. Ось він в мене вже зібраний, набила його. Тут ще залишився один ряд рожевого пров'язати, потім в'язати колеса, вишити вікна і зв'язати морозиво. Інший мінівен я буду в'язати, буде красний колір і буде ялинка. Я вже купила пряжу, з якою буду в'язати ялинку. Ось з такої пряжі буду в'язати ялинку. Думаю, що в мене вона гарна буде. Перев'язую і перев'язую іграшку з новорічного марафону. Це був новорічний кролик. Мені не подобалося там, що голова якась не така вийшла. Ось я її перев'язала. Це вушко з того зайчика. Це не сюди. Ось така голівонька. Є ще воротничок ось такий. Я його залишу. Ось. І я чекаю, там в середу і вівторок повинні прийти глазки, на Амазоні замовляла, і буду вставляти сюди оченята. Не глазки, а оченята. Ось ще хочу вам показати, це моя покупочка. Це ось такий крючок фірми Аді. Я не знаю, буде він мені удобний чи не буде. Крючок я тримаю ось так.
Ось так тримаю крючок. Ну, не знаю. Попробую, спробую. І ще для декора я купила ось такі <laughs> садові інструменти. Це буду в'язати іграшки, і я коли буду їх фотографувати, думаю, що якось так придумаю, що з ними зробити. Ще хочу спробувати зв'язати брязкальце, і я купила ось такі два колечка. Вартість 1 євро. Ну і так як я в'яжу одежу, я взяла на пробу ось такі маркери. Мама в мене в'яже, в неї є такі маркери, і вона каже, що вони дуже часто ламаються. Ось. А це все, що я наразі в'яжу. Буду прощатися з вами. До зустрічі!